Мені приїхала покупка зі США. Це портативний монітор на 15,6 дюймів. Доставив мені сервіс Meest Shopping. До речі, за акційним тарифом на доставку авіа зі США. Все запаковано надійно. Видно, що це з магазину. Всередині тут є монітор, інструкція, шнур для живлення, шнур для з'єднання з ноутбуком, підставка. Ну що ж, глянемо, як він виглядає. Він доволі легкий, має захисну плівку. Тут кнопка для живлення та регулювання яскравості. А це всі потрібні входи для з'єднання з основним монітором. Регулюємо підставку і вмикаємо за допомогою двох кабелів. Як бачимо, затримки в роботі немає. Все працює гарно. Кольори зберігаються. Ціна на портативні монітори в українських магазинах розпочинається від 5 тисяч гривень, а цей мені обійшовся у 55 доларів і 12 доларів доставка. Доставляти з Meest Shopping зручно і вигідно.